Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні у гості прийшли два котики. Котик мурчик та його друг пушок. Мурчик любить гратися м'ячиками, а пушок кубиками. Дітки, котики зовсім маленькі і не вміють рахувати. А давайте ми їм допоможемо. Подивіться уважно, скільки кубиків? Один кубик, два кубика, три кубика. Всього три кубика. А тепер, дітки, давайте порахуємо, скільки м'ячів. Один м'яч, два м'яча. Три м'яча. Всього три м'яча. Три кубика та три м'яча. Ще. Валята ми можемо сказати, що кубиків там м'ячів порівну по три. Котики переплутали всі іграшки. Давайте ми для них розкладемо іграшки по кошиках. Чим любить грати мурчик? Правильно, м'ячиками, а пушок кубиками. Дітки до наших котиків прийшли друзі, і вони хочуть пограти в хованку. Гадайте, будь ласка, хто сховався за кубиком? Правильно, півник! А тепер відгадайте, хто сховався за кубиком? Правильно, коза. А тепер, дітки, відгадайте, хто сховався за кубиком. Корова. Хто ж ще малята сховався за кубиком? А ну відгадайте. Правильно, це собака, які ж ви малята молодці. Все відгадали, розумнички. Малята, скажіть, будь ласка, хто сьогодні до нас приходив у гості? Правильно, котик мурчик та котик пушок? Котики прощаються з вами, кажуть, до побачення малята, до нових зустрічей.